тридцять перше травня, ранок, наносив води, як завжди, багато, бо дуже сухо, треба підливати грядки. Прибрав тут, на вулиці вже встиг прибрати. А зараз коротеньке, коротенький запис. Минулого разу записував про те, найголовніше, що як щось я хотів робити, хотів довести до громади у цьому приміщенні, тут церква тимчасова така, каплиця після служби Божої. Дуже було то непросто зробити, тому що ніхто не хотів слухати цей настоятель і не хотів, щоб я щось сказав. Він завжди часто дуже закликав, кликав мене в паламарку, що там, що там, скажіть. Та кажу, та почекайте, закінчиться служба Божа, та після розкажу, що робиться, що купляється на рахунок і майстрів, і даху, і матеріалів. То було дуже, мало бути цілком таємно. І пригадується мені такий момент, такий один із епізодів, як я тут щось говорю після служби Божої, ну, громада так стоїть, мовчить. Ну і говорю, та, звичайно, розумні речі відносно будівництва. Один парафіянин слухає, слухає, каже такі слова. То є дімаґоґія. Беру ці слова в лапки. І так дуже добре пам'ятаю це слово дімаґоґія. Я хочу зараз показати оце моя дімаґоґія, що я з вибивання у влади районної, обласної, української, київської влади, оце ця територія, приватну власність цим приміщенням і так далі, ну і з будівництвом, то дуже багато було часу пройшло, і дуже багато роботи. Оце моя дімаґоґія, показую. Це моя дімаґоґія, цей хрест, який з діточками зробив, якого, на якого ніхто навіть уваги не звертав після десяти років, не могли відновити. Оце моя дімаґоґія. Так здалека покажу, щоб було видно. А зараз покажу, що не дімаґоґія того, що говорив, насміхався з мене. Отам громада стояла під власним храмом, греко-католицький храм, збудований в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, збудований, стояла громада майже двадцять років.
І в результаті бездумних, безтолкових дій нічого не досягли. В кінці, в результаті пересварилися між собою та й поховалися по норах, як кажуть. В касі ноль. Отак було. То їхня не дімаґоґія. Це моя дімаґоґія. Мій задум. Ну і багаторічна праця. Кількасотденна праця. Оце моя дімаґоґія. Як то можна було робити? Я сам дивуюся, я не можу збагнути, як мені хотілося. Зараз я би, каже, як кажуть, палець у палець не вдарив. Та бо і нема як. І вдома дуже багато цікавої, класної роботи на пасіці. Ну і дім також робити, бо нічого не зробив практично себе вдома. Ось так. До речі, прийшли відповіді від президента, уряду, Верховної Ради, з Держгеокадастру. Ще два, шість листів. В Щирці лежали більше десяти днів, ніхто не приніс. Така пошта у нас в Україні працює. Я сам поїхав, забрав. І є, в машині лежать вже третій день, ну нема, руки не доходять. Та мені, в принципі, не цікаво, я знаю, що там написано. Написана якась туфта. Один до другого посилає, другий до третього посилає, третій, четвертий, двадцятий дурачка включає. Таку дурницю не можуть вирішити. Селищна рада, яка погоджувала оті документи церковні, тут буквально треба взяти ті документи, ну, закликати цих людей з церковні громади, хто там робив священник. Я вже казав, я міг лег-, легше всього то зробити і за меншу плату. Взяти, нехай перероблять документи, бо не можу зробити кадастрового плану. Нічого страшного, зроблю. Я не читав, ще не відкривав. Будемо відкривали, зні-, знімати відео будемо записувати з дружиною. Нема часу. Є набагато, м-, е, набагато важливіша робота. Це в мене не першочергове, як я кажу, дру-, дружини Світлани, і не друго, і не сто другочергове. Оце. Нічого, вирішимо. Я хочу тим показати, що влада в Щирці, в селищній раді, в районі Львівського району, в області, в Києві, вона така сама, одинакова. Оце є внутрішній ворог, який тотожній зовнішньому. Внутрішній ворог, який нічого не можна вирішити. Один до другого посилає, один з другим дурачка включає. І все. Цікаво, чи вони розуміють, що вони на державній посадах за мій рахунок. Я платник податків, Я їх оплачую. Вони у мене найняті на роботу. От маєте, українці, чому наша держава така бідна, нещасна, на неї напали. Тому що скрізь бюрократія, то дуже легко сказано. Корупція, всюди існує кумівство, приятельство, змова, як тут. Змовилися священник от тутешній села Сердиці, настоятель оцієї церкви, з головою сільради. Подзвонив один другому, приїхав його підлеглий, галабурда такий землепорядник, що то міряв тут, що то показував. Дві якісь, не знаю, дві людини, ще хто-то підійшов, вони не представилися, щось міряли. А чому ти не взяв документи церковні, нові, які засвідчують, що це є приватне володіння? Дурачка включали і поїхали. Пройшло вже кілька років, два роки вже пройшло. І практично нічого не можуть вирішити. Таку дурницю вони не можуть вирішити. Ну все. Далі буде.